Parkur – спортивна дисципліна, що являє собою швидке подолання перешкод. Parkur – дисципліна, що є сукупністю навичок володіння своїм тілом, які в потрібну мить можуть знайти застосування в будь-якій ситуації нашого життя.
Ми проводимо майстер-клас по parkur. Це дисципліна, в якій вкладена своя філософія, в основу якої вкладено, що немає ніяких границь, є тільки препятствия.
Ми запитали трейсерів, скільки часу вони займаються parkur. Ми також поцікавилися, як і де хлопці тренуються.
Приблизно 2 роки. Ну, не більше. Ми так з друзями збираємося компанією і йдемо, підемо десь попригаємо, потренуємося. Ну, щоб не вбивати, ну, щоб вбити вільний час, щоб, ну, не піти в погану компанію, отак.
Спочатку знімалися самі, а потім знайшли друзів, з якими тренувалися, і кожен.
Один одного вдосконалювали.
Так.
Якщо ти зацікавишся, не намагайся навчитися сам, це може зашкодити твому здоров'ю. Знайди досвідчених друзів, що допоможуть тобі в опануванні мистецтва parkur. Також ніколи не виконуй трюків, що можуть спричинити травми тобі або оточуючим людям.